Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що ось, настала пора. Потрібно поросяткам зробити повтор заліза і кабанчиків покаструвати. Чим ми зараз і займемося. Свинок просто прокалуємо залізом і залишаємо е, тут на місці, а кабанчиків е, прокалуємо залізом і закидаємо в ящичок, забираємо в інше приміщення і там проводимо кастрацію. Залізо я використовую чисте. Ось такий препарат. Зараз фокусуємо. Ось. Броваферан сто. Бутилочки по двадцять мілілітрів. Дуже зручні, мені подобається. Зараз використав і все. Тому що якщо більша ємкість, там після відкриття воно дуже швидко портиться і його потрібно використовувати дуже швидко. І виходить, що ну, воно не зберігається. А ось в таких ємкостях все. Зараз використовую, використовую я його, якщо е, получається, поросяток багато, то вона якраз вся бутилка і розходиться. Якщо поросяток мало, ось як в даній ситуації, тут вісім, то і то вісім, тут сім, тому що цей, що від Міли я перекинув, він проколяний вже залізом і кастрований все, тобто тільки сім штучок. От ми їм зробимо по одному мілілітру, ну трішки більше я там ставлю на шприцу, получається трішки більшу дозу їм. І е, даю на третій день один мілілітр, на, через десять днів робимо повтор, получається трішки більше, там, ну теж один кубик, ну трішки більше. Якщо ось поросяток отак мало, можна трішки більше, тому що препарат є. Е, і той препарат, який залишається, я його ж не викидаю нічого, я його даю свиноматці. Тобто все, що залишилося, я набираю в шприц і свинки за ухо ставлю цей препарат. І потім в день відлучки також по одному мілілітру робимо поросяткам іще третій раз уже ось таке залізо. Так, у нас все на місці, ящичок на місці, помічниця теж на місці. Все, розпочинаємо працювати. Тут такий стоїть шум гам, що тут, звісно, нічого не, не чуть можливо, але вперед до праці.
Все, розпочинаємо процес кастрації. Використовую я ось звичайне лезо, е, маркер і чемі-спрей. Все. Ось таким чином це все зараз буде відбуватися.
Тихо. Це живодьори.
Добрий.
Хорошо, хоч небагато. Не будеш, да, мазати?
Ну от і все. Як бачили, дуже все швидко. Процес такий, звісно, не із приємних, <laughs> як для, е, скажімо так, дуже впечатлительних, так і для поросяток. Поросятка покастровані, проколені. Все. Зараз відмічаємо в технологічну карту. Ставимо, на який сьогодні в нас день, виходить шістнадцятий день, ставимо плюсик зараз. І все. І процедуру завершили. На їхнє місце відпочинку зараз підсипемо трішки дезінфікату, щоб коли вони тут ляжуть, і ранки їхні, е, так скажемо, трішки дезінфікатом обробилися і не було ніякого зараження. Ось так. Хорошо посипали. Ну, а ті залишки препарату, які залишились, як я казав, зараз введемо їх свиноматки. Ось тут трішки менше, як десять кубиків. Все, зараз дамо їй небагато корму, щоб вона стояла спокійно, споживала корм, і в цей момент зробимо їй ін'єкцію.
Ну, а ось тепер уже точно все. Все дуже швидко, раз, два, зробили поросяток на місце і далі до праці. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.